Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні ми будемо проходити у цього Мухаммеда БАХАМЕТА. Тобто, ви знаєте, 8-2 вийшло, 8-2-6, коротше, у нас тут БАХАМЕТ, Галк, Мухаммед я його називаю. І коротше, зараз забустаємося по повній. Ну як по повній? Ну, що зможемо, те і заюзаємо, так? Тобто у нас тут є. Ну, в принципі, все. Я думаю, тестово зайти Кінгпіном, перевірити, як він взагалі себе покаже, бо я його ще не бив, чесно вам скажу. Ну, коротше, в чому суть? В тому, що, по-перше, нема шумів. Ну, так вже трохи краще. Тобто, у нас є певна мета. Ось, в нього нестабільність оця є. І цю нестабільність нам, звичайно, треба... Ну, коротше, нам треба її три штуки застакати. Він не встиг трішечки. Усе, чудово. Тобто зараз буде такий прикол, що нам треба ухилитися і дати другу. Усе, чудово, в нього броня розкололася, і ми можемо внести йому певний урон. Тобто, поки в нього броні нема, можемо нормально так розносити йому пику. Як бачимо, урон заходить нормально, це перша у нас фаза, тому ми будемо пробувати нормально так його розвалювати, поки в нього розколоть щит. Бажано, звичайно, накинути собі, вспіти, внести урон. Коротше, накопити собі... Ага, тут у нас такий прикол. А, у нас немає цієї штуки. Ні, тут я завафлив, в мене не було спецатаки. Ну, це неприємно. Коротше, щоб ми були круті, треба йому стакати три оті штуки. Ось зараз не зміг я трошечки. В мене ще й пін. Чудово. Чудово, розкололи йому броню, все, можна йти розламувати його. Чудово. Перша у нас фаза, вона до 80%, як я знаю. І ми зараз вже її майже збили. А ми вже перейшли на наступну фазу, як я розумію. Чи ні? Так, фаза друга. Ну, перша ви зрозуміли, так? Тобто треба просто на ход йому, коли в нього три заряди оцих, як вони називаються, нестабільність. Тобто, коли в нього три і більше, то можна дати спецатаку на першій фазі. Якщо ти влучиш в нього, в нього розколиться броня, і ти можеш вже вливати нормальний такий урон. Друга фаза. Активуй спецатаку на вибух, щоб отримати заряд видалення. Коли в наступний раз БАХАМЕТ виконує свій зрив, активуй тяжку атаку або парір. На взрив. Що таке вибух? Що таке вибух? Ну добре. Поки будемо намагатися виживати так. Ні, ну коротше, загинув я так. Ну. Перший захід не самий крутий, ще й нагадую, перший раз його б'ю. Так, добре, а поком. Наступний прикол у нас треба робити. Що нам треба робити? Нам треба Так, добре, за Апока, коротше, заходимо. Зараз головне не провафлитися. В мене є імунітет до всяких приколів його. Дезорієнтації, як мінімум. Так, головне, чудово. Одну штуку забрали. Так. Нормально. Ну, в принципі, по блоку він дає не так, щоб прям багато. Так, усе. Другу забираємо, розводимо на спецсушечку. Все одно він в блок, влучив мені в блок, от тварь. Так, чудово, 3. Так, стоп. Фазда, активуй спецатаку на вибух, щоб отримати заряд удалення. Що таке заряд удалення? Видалення, йопти. Коли в наступний раз БАХАМЕТ виконує взрив, активуй тяжку атаку. Ага, все, зрозумів. Тобто отак от робимо. І потім треба зробити тяж. Окей. Ну, це як я зрозумів, ви не думаєте, що я тут прям, ну, геній. Content of Champions. До мене кіт мовчить. Мурчить. Ну, я не хочу, якщо чесно, третю його отримувати. Чи другу, чи що там в нього. Ні, ну типу, давай. Чудово. І якось треба зараз тяжем відбивати це. На, пішов сюди. Як? Як ти блок поставив? Ну йокарний театр. Вже половина щита через те, що він якось блок поставив. І я ще не можу урон не нанести йому нічого. Клас. Ну круто, ну хоча б хоч трохи зняли йому. Тут да. Коротше, треба спецухою його вибивати. Із колії, так скажемо. І що це в мене зелене? І чому в мене не працює мій ухил? О, нормально, живем. Ну, це було максимально неприємно. Через те, що він, ну, конструктор Лего. Як? Ну чому гра не працює? Ну я просто реально не розумію, чому вона так роблять зі мною. Ну все, я тут, в принципі, загнив, тому сенсу нема битися. Так, коротше, робимо, значить, спецатаку на його прикол, і тільки тоді даємо нормальний урон. Так, добре, давайте спробуємо. Тут є резки і хілочки, я сподіваюся, є. Так, ну нормально хілок. Можна, в принципі, юзанути, щоб зафулатися. Це моя реальна фраза, яку я придумав. Так, добре. Робимо спецатаку, робимо тяж і кайфуємо.
Але єдине неприємно, що дезорієнтацію він все ж таки накласти на мене може. Давай, хорош. Так, таймінг стримали. А ну давай. Чудово. Спецатаку треба робити, не забуваємо. І як мені зрозуміти, чи виконалося воно, чи ні? Добре, зараз спробуємо. Якщо відіб'ю, то все спрацювало. Працювало. Бам! Сюди! О, це damage вже пішов. Оце нормально йде все. Тепер все чітко. Чи чітко, я б сказав навіть. Зараз поприємніше його бити за цього піна. І ще один встигнути! Ну, не встиг трішечки. Ні-ні-ні, братан. Ей, братан! Так. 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 Автоблок. Ну ні, братан. Ей, братан! Так, чудово. Добиваємо йому першу його. Ухиляємося. На, сюди! І все, пішов damage. Давайте третю видам. Мене кіт диван дирей. Пс, я тебе випущу зараз. Усе, треба зараз три рази дати тяж. І кайф. Ля, скільки в нього урону? 100, 100 мільярдів. Третя фаза. Третя фаза. Стоп, третя фаза. Що треба робити? Активація спецатаки. Так. Активуй спецатаку на взрыв, щоб отримати заряд. Ага. Коли наступний раз тяжку атаку або парир, щоб обратно. Угу. Окей. Так. Але я не зрозумів, чому на мене наклалася фігня. Так. Парір. Так я зробив усе, як там треба, як там казалося в завіданнях.
А він дасть спецатаку? Ну, дав. Добре. Так, усе, ну я отримав оцю фігню. Так. Може, даси спецатаку? Ну, як варіант, знаєте, типу. Так. Чудово. Чудово! Живем! Третю даєм. Цікаво, скільки він ще м'явкати буде. Я не знаю, чи чуєте ви це? Давайте стяжей. Бам. Бам. Лють активуємо. Ля, нормально йде урон. Ні-ні-ні, друже мій. Усе. Остання фаза. Стоп. Ля, він на мене біжить. Давайте я кота випущу, тому що, ну, він мене за... Так, давайте читати четверту фазу, дивитися, що тут. Атакуючий більше не може отримувати заряд. Ага, атакуючий може відразити, коротше, він може відбити волну з тяжких атак і паріра в будь-який момент. Але БАХАМЕТ теж їх відражає, коротше. Я не можу! Ви бачите, як воно лагає зараз? Чудово. Ну ні, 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 друг, друг! Ну як він на перехват дав? Ну все, це мінус пім. Ну нормально, нормально. Ми по суті за скільки? За одну реску, по суті. Йому зняли, ну, <laughs> майже все. Майже все йому зняли. За одну реску. Ну, нормально, я вважаю. Ну, взагалі нормас. Як для першого разу. Це головне, щоб зараз не було лагів. Логів. Логи тут? Так. Ні, я тебе по блоку не хочу бити, тому що ти якийсь скажений. Ну ось зараз знову лагає. Прям треба було його вдарити. І він ще отримав заряд лайна з сраки. Клас. Неприємно, неприємно. Так, добре, зараз буде пін-понг, готуємось.
І все? Так, я б дав би йому другу, тому що не хочеться. Ні. На всяк випадок зроблю. Так, це було страшно, це було реально страшно. Так, зараз він ще дасть. Давайте по блоку йому ударимо. Так. Ну, в нього все, три нестабільності. Тобто, може початися зараз. Ні, чомусь не почалося. Щось я не зрозумів, чому. Я наче блок не натискав. Так. Ну, поки що живемо. Давайте дам свою тяжку другу спецатаку. Так. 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 Усе, давай, пішов. Ну. Трохи хочу його віддалити від себе. Як? Ікс-гамма. Ікс-гавном з жопи в тебе, друг мій БАХАМЕТ. Анімешник. Ля. Ви бачили, скільки ми з ним боролися? Так, добре. Треба його буде віддалити від мене, тому що він якось... Що? А як почався таймер? Я щось не зрозумів реально. Якось дивно воно почалося. В нього ж не було зарядів у цієї фігні. Нестабільності. Ось зараз їх нема. Так. Треба його віддалити від себе. Так, добре, 3. Усе, зараз я не завафлюсь точно. Завафлився. Ну, це я спеціально так зробив, щоб ви розуміли, як не треба робити. Ну, тобто, ви самі розумієте, що деякі дії краще не робити. Ну, я не хочу другу його навіть бачити. Так, добре. Ля, ви бачили, як я професійно ухилився? Ну. Так, добре. Це ужас. Ну я не можу, він мене до стінки тисне. Ви ж усі бачите, я нічого не можу зробити. Я не хочу другу спецатаку його. Ну, добре.
Ну він не робить першу. Зробив. Що? Господи, це найгірша спроба просто в світі. Ну добре. Усе, я, коротше, піна просто по максимуму захилив. Ну, щоб зараз його точно добити. Це получиться, що дві резки пішло на нього. Ну, нормально буде. Так, добре, дві його оцих приколики. Так. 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 І зараз він дає першу. І зараз він дає першу. Чудово. Найс вогонь. Ну так, якби ухилився, було б краще. І він на мене якось ще вогонь накинув. Ну добре, давайте другу дадимо. Дадимо! Дадимо! Дамо другу. Так, чудово. Так. Так, вже краще урон іде. Так, ну він краще зараз спецухи робить. Ви пам'ятаєте минулий раз, коли він просто їх не давав? Він не давав і мене цим бісив дуже сильно. Так, чудово. Зараз є шанс зламати йому повністю його броню. Так, дамо третю. Третю видам. Може буде зашибенно. Ну він точно не шотнить йому 2%. Ну, нормас, один лишився. О, сюда! Сюда! За дві ресочки завалили джумбатика цього. Ля, Мухаммед, анімешник, іди в сраку. Треба ще скріншотики зробити. Усе, отлично, чудово, взагалі класно. Усе, кінчаємо. Кефтеме. Нормас, нормас. Нормально, скільки в нього? 13, чудово, зможе відкрити. Фух, ну нормально завалили його, нормасно, нормасно. Я дякую всім за перегляд. Такий прикольний бос, не дуже важкий, прикольний, класний.
Перший раз його пройшов, але не на своєму аккаунті. Оце так прикол, так? Ну, мені ще треба там 8-2-5 допройти, ще гайди виконати гайди на 8, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, і там вже потім кайфувати. Ну, коротше, я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, точніше, і ставте вподобайки. Якщо вам треба щось пройти, звертайтеся до мене, посилання в описі на мій Telegram. Там ви можете мені написати в приватні повідомлення. І ми з вами про все домовимося. А з вами був Чоп, і усім.